І всім привіт, народ! З вас підписати вподобайку, ми продовжуємо грати в Age of History три за Мадагаскар з метою формування Африканського Союзу. Зараз я досить сильно розжерся. Я можу собі дозволити викликати армію і досить велику. Ще вісімдесят аж можу викликати. п'ять, десять по вісім. Ой, але в мене... Дайте ось так. На людських ресурсів не вистачить. А в мене вони зараз на максимумі. Та зараз... Зараз будуть не на максимумі. Почекайте. десять по вісім, погнали. Так зараз, насправді так кажучи, відчувається нестача людських ресурсів, тому я там максимум і зростання людських ресурсів збільшив. Є! Все, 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 фух. сто сорок чотири війська. Ми... А, трохи вийшли за ліміт. Та, там були свої боні, бонуси. Танзанія офігела вкрай, вона захопила... Так, я можу, як союзника, Південну Африку. Чому Танзанія офігела вкрай? Бо вони е, захопили те, що я збирався захопити. Мозамбік. Мозамбік — це моя країна, не ваша. Так, але в мене людських ресурсів нема, давайте я зараз почекаю, поки вони хоча б трохи відновляться. Так, а в мене ж пам'ятники, пам'ятники усюди побудовані, все нормально. Ой, збереження, ага, ага, дуже цікаво. Що там, у мене п'ятдесят сім тисяч максимум людського ресурсу, ну давайте хоча б двадцять п'ять назбираю. О, а чого я чекаю? Давайте все ще дешевше двохсот. Давайте тоді поки що поменше витрат на армію і зараз качну людські ресурси. Є, нормально. То качнулось, навіть качнулось. Так, у нас генерала типу нема. Є. Тепер я. І в принципі, Мозамбік, та що ти там, Кенія? А я, цікаво, а я один на один з ними впораюсь? Хороше питання, прям хороше питання. Перевага. Ой, я не те взяв! Я серйозно, я взяв замість ефективності виробництва з сто п'ятдесят золота. Е, так що, давайте ось вас трьох візьму. Бонуси армійські. Блін, у вас ліміт сто два. Я не хочу з Південною Африкою разом бути. Ну, в плані саме воювати разом не хочу. Оголосити. Ой, та спробуй без них на початку. У мене сто сорок чотири війська з максимальними витратами. Це що? Рівнини? Не хочу в рівнинах. Зустрічати бій в рівнинах — це така собі ідея. А є джунглі чи щось таке. Е. Ой, так. А, та ти їх тут по черзі їх виношу. Прикольно. Та-та-та. Фіг вам. Ну да, я їх прям по черзі виношу. А, я відступив. Закликати союзників. Південна Африка закликати. Так, ні, стоп, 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 стоп. Зараз ви мене не розумієте. Зупинись. Максимум тут постой. На південь, до Південної Африки. Де ходить Південна Африка, там ходимо і ми. Стоп. До Південної Африки, я сказав. Погнали. Тусимо разом з Південною Африкою. Це важливо. Щоб якщо бій був, то бились ми консолідовано, а не по черзі. О, все. Можна повертати. Штучний інтелект, ми перемагаємо знову. Ну там, ми один бій програли, і то дуже дивно, що ми його програли. Трохи Південної Африка нам допомогла, але взагалом, я не думаю, що без нас вона б впоралась. Звісно, що штучний інтелект, що ти робиш? Не захоплюй. Я думаю, можна навіть на, на два поділити.
І бігай, захоплюй. Та молодці, молодці, все, сто. Зробити вимоги. А вже ж я все не заберу. Та що, погнали з півдня на північ. Давайте, щоб красиво було по цій річці, далі тут якось по цьому озерцю красиво. І все, що праворуч від цього озерця. Окей, давайте ось так трохи красивіше, ось так. Так, тут спеції навіть є, прекрасно, слухайте. Ого! Тут є золото. Ось тут. Давайте ось тут зерно скасую і візьму золото собі. Тут що, риба? І можна фарбу взяти. Тут що? Риба. Чай, худоба. Золото. Дай золото. Та ні, не крас... тут вже кордон некрасиво починає виглядати. Ось так. Та затвердити. Хоча б щось отримую. Хоча б. Я це назвав, що хоча б щось так. Вам не здалося. Я на ось цю кількість провінцій сказав, ну хоча б щось. Та що, давайте я зараз асимілюю швидко. Є далі. О, нехай збереження. Хоче збереження зберігатись, хай зберігається. Наступне, давайте я зараз побудую всі унікальні будівлі. Так, до речі, людські ресурси у мене відновились. Давайте трохи зменшу витрати на армію. Так, це є. І пам'ятники. Так, дивіться, пам'ятники є. В нас зараз дві тисячі цивілізацій. Я б такий, щоб зменшити зараз вартість інвестування. Бо наступне, що я зараз буду робити, це вкидувати в економіку. Погнали. Що? Є, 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 економіка покращена. Переваги на ефективність виробництва. Спадок є, але... Да, збереження нехай. О, погнали, форму правління. Ми зараз качаємо, поки вона не буде вісімсот дев'ятсот коштувати. До дев'ятисот качаю. Ось дев'ятсот, все, і на дев'ятисот зупиняємось. Тому погнали. Ой, у нас знову дві тисячі спадщини. Давайте... Ой, давайте ефективність оподаткування. Е, а чому прибуток не збільшився? Коротше, я все одно по тисячі візьму. І столицю, і суд. Качаю до тисячі. О, двісті чотири, нормально. Так, це все є, і людські ресурси докачаю. Є, сто дев'яносто один ліміт. Ще п'ять по вісім викличу зараз. Де моя армія? Ось. Є. Загалом в нас сто вісімдесят чотири армія. О, я якраз весь цей час, за весь цей час в мене трохи зменшилася агресивна експансія, поки я качався. Ми припинили бути в альянсі з Південною Америкою, і вона, тим більше, вона в альянсі з Лісота, зрадник. Південна, я сказав Південна Америка, Південна Африка. І мені просто красиво було б зараз повністю південь захоплювати, йти з півдня на північ. Тому погнали ось так, штучний інтелект увімкнений. Полетіли. Максимальні витрати, сто вісімдесят чотири армія. У нас зараз дві тисячі, давайте ось так по одному вкидаю в кожну військовий бонус. Ммм, і агресивну експансію я забув. Що... Коротше, краще б я раніше почав зменшувати цей агресивну експансію. Та-та-та, зараз добиваємо їх. Вони вже втратили в два рази більше за мене. Зараз ще більше можуть втратити. Якщо не здадуться. Якщо не здастеся, втратити все. Так, а мої війська, погнали.
Скільки? Співвідношення більше, ніж два рази. А чому ви вирішили піти від... Дратуєте мене? Так. Поділю. Тримай генерала, все. Ось так, бігайте по окремості. Ой, людські ресурси закінчились. Це дуже неприємно. Давайте вже дозахоплюйте все, щоб більше очків було. Бо я все не захоплю, а я хочу все захопити. Коротше, зробити вимоги. Да. Давайте так, зі сходу на захід захоплювати. Поступово. Так, три два це... Щось я ще зможу? О, уран два і два. Прекрасно. Я навіть дивитись не буду, що далі. дев'яносто агресивна експансія. Знову відпочивати треба буде. Та висунути вимоги затвердити. Армії нехай хай об'єднаються. Мінімальні вит-, а, ні, максимальні. Витрати на армію, адміністрування я б одразу пам'ятники забудував, просто не чекаючи. І давайте я зараз, знову ж, я зроблю зараз ядра, я зроблю релігію, я забудовую, забудую унікальні будівлі, я покращу економіку і повернусь. Три алмазні копальні. Три. Я думав, я зараз буду, ну, типу, просто мовчки качнусь, але три алмазні копальні. Ну, тут так багато хороших ресурсів, але ще три алмазні копальні. Вау, вау. Я хочу зараз, в мене три сімсот, я хочу зараз аграрну революцію качнути. Все. Це все, що я казав, далі повернусь, коли вже все качну. Є, так, я ще людські ресурси качнув. І тепер, по-перше, перевага. Так, перевага в агресивну експансію зменшення. Спадок в агресивну експансію так само. Так, нам бонуси. Я тепер до тисячі п'ятисот, все, качаю зараз це все, щоб до тисячі п'ятисот було. До речі, тут десь максимальний рівень столиці, ось ти. На. І максимальний рівень суду. Коротше, все. Перекачаю, типу, ось ці будівлі, поки вони тисяча п'ятсот не будуть коштувати. Так, що ж? А, стоп, ще суд. А, ні, суд ще не качнути. Та все, докачалось, виходить. Ну, відносно, тут ще вас можна буде потім качнути, але нормально. У нас агресивна експансія сорок три. М-м, це найбільша проблема. Так, давайте ось так. Погнали Лісота. Ой, тільки не кажи, що ти все ще в Союзі. О, ти не в союзі з... з цими. З Південною Африкою. До речі, армію б викликати. У вас... У вас ще десь провінція є? Ого, ось тут ще є провінція, це цікаво. Зробити вимоги. Повністю захоплював вже ж. Да, це справді навіть цікаво. Так, е, я б викликав ще війська. Я можу... дванадцять? Я можу дванадцять. По вісім викликати. Погнали. Є, двісті вісімдесят військ. Я, до речі, весь цей час з максимальними витратами. А, так, коротше, давайте вже до кінця тут все качну. Все. Погнали. Ще дві армії по вісім. Є, дві армії по сто сорок вісім є. Та що, Танзанія, ти зараз дуже псуєш мені візуально кордони, байдуже, що там твій союзник Кенія. Байдуже, радник економічний. Так, стоп, давайте ось тут. Пул радників. Кажіть, що тут є нормальний радник. Та окей. Я думав, зараз отримую нормального радника, а тут? Ну, коротше, байдуже, все погнали. Полетіли. З максимальним витратом на армію. Ой, ой, що таке? Вас вибивають? Ого, як вас шкода. Яке співвідношення витрат? Хі-хі-хі, в чотири рази. Обожнюю, обожнюю таке.
Все, довиносьте їх. Чи зможу я повністю Танзанію захопити? Та навряд чи. В першу чергу через агресивну експансію, так? Так. Так, по-перше, я хочу, щоб ось тут звільнити свої провінції, там, типу, в оточенні були. Ось так обережно спеції візьму, спеції. Ой, без бронзи і чаю. Може, відмовлюсь ще від чогось. Золото, діаманти. О, від зерна відмовлю, щоб дев'яносто вісім і чотири був. Військові репарації ще. Ну, що з вами зробиш? Та погнали, знову буду качатись, поки зменшиться агресивна експансія, чому б ні. Так, в мене зараз купа спадку цивілізації. Давайте вже докачаю. Військові бонуси є. Одразу залізу сюди і тут докачаю вас. Що на дві тисячі ще щось можу качнути? О, та інноваційні хаби? А нащо? Нащо я качнув інноваційні хаби? Так, немає радника якогось. Адміністративний, підтримку провінції зменшу. Інновація, е, атака юнітів, спадщина. Все. Ой, ну я, я просто вже дуже сильний. Я дуже сильний. Не дайте покращення ядерного реактору. Ну і людські ресурси, все одно там агресивна експансія все ще є. Так, є людські ресурси качнув. Так, дякую, бонуси. Скоро будуть атомні бомби, тому бажано зараз бомбосховище побудувати у всіх провінціях. Так, дякую. Це обов'язково. Так, що у нас по агресивній експансії? сімдесят п'ять, знаєте що? У нас є столиця, яку завжди непогано було б забудувати. Тому давайте просто всі будівлі, які є, забудую. Ну що ж, все. Останній спадок. Все, і всі будівлі в, в столиці забудував, і на тридцять днів, на тридцять тисяч днів забезпечив собі тут чергу на зростання. На зростання темпів зростання. Так, а ще б я б у всіх провінціях побудував би лікарні. Ну, щоб там хвороби не створювали проблеми і так далі. Ой, все. Який ліміт військ? триста тридцять чотири. З триста тридцять чотирма, з триста тридцяти чотирма лімітом чи зможу я потягнути коаліцію проти себе? Та думаю, зміг би. Думаю, зміг би. Але поки нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. І гра, яка прям ну, зараз в розробці, це War Factory. Вона потроху розробляється, вона покращується. Ви спостерігайте за нею, це справді цікаво. Ви можете дати їй до бажаного і відстежувати, і це, ну, типу, це дуже сильно мене підтримує вже. Найбільше ж мене підтримує мій спонсор, нік якого можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі і виходить це відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!